Українські гроші лихоманить. Лише за добу американська валюта подорожчала більше, ніж на гривню. У столичних обмінниках стоїть цінник 14 гривень і 20 копійок за долар. У банках курс коливається від 13 і аж до 13 гривень і 60 копійок. Утім, готівковий долар і надалі в дефіциті. За скільки пересічні українці таки купують валюту і які найближчі перспективи, з'ясовувала Валентина Мудрик.
Відсьогодні Нацбанк пустив її у вільне плавання. І відразу різниця в курсі в київських обмінних пунктах і банках сягнула майже гривні. Є місця, де долар продають по 13 гривень за старим курсом, а десь він уже по 13,60, 14,20 гривень. Та навіть за новим курсом зелених або немає. Були зранку? А скільки було? Ну, багато було? 5 доларів? Аж 5 доларів. А євро є? 20 є, да? Або за валютою черга. Який час?
Шостий.
А є долари?
Ну, ще важко сказати, наскільки вистачить.
Іноземну валюту й надалі продають за визначеними Нацбанком лімітами. Тобто в одному відділенні можна купити доларів не більше, ніж на 3 тисячі гривень. Юристові Ігорю за курсом 13,59 щойно вдалося купити лише 215 доларів. Скаржиться, у нього борг у 13 тисяч доларів. Аби його сплатити, він щодня бігає по обмінниках.
Хотіли 225 було в наявності, але надали 215 через те, що курс збільшився. Мені потрібно віддати борг. Приходиться бігати, принижуватись, просити, випрошувати.
У банках ситуація теж неоднозначна. Так, в деяких зберігається ще старий курс. Ось тут в одні руки продають 250 доларів. Але щоб їх купити, люди займають чергу ще з ночі. У холі стоїть 23 людини. Касир радить половині черги розійтися. А багато ще є доларів? Я маю на увазі, вистачить? Тут люди, тут черга 20...
На 13 человек.
У цьому банку нам кажуть, що долари закінчилися за одну годину. У вас очень красивый курс 13 гривен за доллар. А доллар есть в наличии? Доларова лихоманка очікувана, адже Нацбанк повернувся до плаваючого курсу, аби досягти ринкових показників, який би влаштовував і людей, і банки. Сама Гонтарева оптимальним називає курс близький до 13 гривень.
Будет некий курс, который будет у нас формироваться с утра и который будет для банков как минимум неким уровнем, да, на который они тоже будут ориентироваться.
Курс был зажат. Поэтому, естественно, сейчас будут тестировать курс. Нужно привыкать к тому, что курс будет колебаться. Нацбанк будет срезать резкие колебания. Коридор колебаний может быть от 12,5 до 15.
Лихоманити його буде ще місяць. Далі на валютному ринку чекають спокою.
Традиционно в декабре Больше продают долларов, и курс гривны укрепится. Поэтому, если особо спешить некуда, то подождите до числа 15-20 декабря.
Проте по 13 гривень долар навряд чи вже продаватимуть. Зважаючи на те, що він подорожчав на світовому ринку, в Україні прогнозують новий оптимальний курс від 13,50 і до 14 гривень. Валентина Мудрик, Андрій Вєтошкін, Спецкор 2+2.